Не знаю, сьогодні, перш ніж виїхати з дому, два рази поверталася до хати. То забула телефон, то капелюх забула. Кажуть, що це прикмета така, що це не буде удачі. Ну, ви знаєте, щось похоже. Щось починаю вірити в то. Так, два грибочки і все. На тому скінчилася наша грибалка, мабуть. Тому що ще ми тільки половину пройшли. Але, добре. Йдемо ще далі. Чи чоловік каже, що щось знайшов. Ну, добре. Йдемо дивитись, що він там знайшов. Так, а ну показуй. О, я вже бачу.
Наступив я на нього.
<laughs>
А там он другий.
Де?
Он ззаді другий.
О, який гарний. Оце вже гарний. Оце вже гарний грибок. О. <laughs> Як молода бульба. Картопелька. О, каже, що ще є третій. Ну, то ми ще сьогодні будемо з грибочками. Супер. Так, а ну де є третій? Бачу, бачу. О, значить, прикмета не працює. О, тут двоє. Почала ямку прикривати і розкрила грибок. Отак. О. Та добре, то ми вже маємо. То ми вже трохи маємо. Клас. А не все. О, ще два наші. Ми спиною до них стояли. О, один. А тут який другий. От, ще такі два. Ще такі два красунчики. Клас. Клас, клас, клас. Отак. Це не кінець на тій грибничці. От дивіться. О, ще. Це вже сьомий. Сьомий грибок. Так, тут є восьмий. Восьмий грибочок. І ще десь я бачила. Ой-ой-ой, так як тяжко. А, є. От. Є ще дев'ятий. Ось дев'ятий.
Так. То на одному місці поки що 9. От. Отак.